Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми оце годували бджоли. Тут приїхали другани, і ми із оцих двох пляханів чистий ялівець одну випили, короче. І одну лишили вам. Але діло зараз не в цьому, а в тому, що пішов дощ. Ну, якщо пішов дощ, це ж не означає, що нам не потрібно годувати бджоли. І ми бджоли продовжуємо годувати, так як бджоли це не дощ, це не переговор, як то кажуть. І коли звертати увагу на дощ, йопересете, то ми таких ніколи не догодуємо, шановні глядачі. Беремо і розбиваємо їм желудки. <laughs> Ось вони сидять медом, ждуть вони нашого меду. Приставляємо їм рамку. І коли почне бути тепло, вже поставимо їм сушняк із медом. Шановні глядачі, дощ. Чо? Дощ і дощ. Ну і що? Так. Димаря нема. Поки димар то є. Щас. Ось вони сидять. Ці бджоли. Хо-хо-хо. Подивіться, подивіться, шановні глядачі. Я не знаю, чи камера передає. Ось сучки, ця сім'я. Ідемо підряд. От видно, що вона очікує не пусту рамку сушняка, а оцю рамку медову. От. Видно по її очах. Оця рамка крайня, вона пуста, вона потім, як потепліє, буде поставлена в гніздо. Так. Шановні глядачі, йдемо далі.
Чорт. Ви знаєте, от шкода, що всіх підписників розібрали. От більш не лишилось нікого. І мені дісталось лише 1500 підписників. Ну нічого, це дуже немало. Я думаю, що своїм треш-контентом це для мене ще й багато. Ось сім'я. Беремо їх, зараз будемо годувати. Бджоли все нормально. Хоп. Вон вони сидять. Беремо їм рамку. Клац. Хоп-хоп-хоп-хоп. Знаєте. Все, ніхто не кусається. Хто кусається. О. Все отлично. Так. Що тут у нас далі? О, тут у нас маленький. Зараз подивимося, як він себе почуває. Почуває себе просто офігенно. Зараз дамо йому рамку. І хай себе почуває ще краще. Що, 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 що. Що, що. О, все. Так. Почувати він став себе ще краще. Отлично. Шановні глядачі, продовжуємо годувати бджоли наші. І це я вам показую в прямому ефірі. Отлично, бджоли молодці. Мій алкогольний стан якраз сприяє цьому всьому. А ви бачите життя пасічника без купюр, блін. Чорт. О.
Фух, шановні глядачі, очередну партію викидали ми рамок. Ну що, годуйте ваші бджоли. Робіть медовий вінчик, як то кажуть. І пам'ятайте, що про вас своїм бухлом дбає ваша пасіка.